Індонезія – країна, де кожен острів має свою кулінарну традицію, а кожна страва розповідає про багатовікову історію зустрічей і впливів. Тут, на перехресті торгових шляхів, відбулося сплетіння культур, і кожен народ приніс свою пряність, свою спецію і свою історію. Ця кухня – це не просто їжа, це справжнє мистецтво, яке вміло поєднує сміливість і делікатність, гармонію і контрасти. У кожному шматочку відгомін стародавніх цивілізацій, а в кожному ароматі подорожі, що тривали століттями. Але що ж насправді робить індонезійську кухню такою особливою? Давайте разом поринемо в її смаки, історію і таємниці. Історичний вплив. Індонезія – найбільший у світі архіпелаг, що простягається між Азією та Австралією. Більшість її території знаходиться в екваторіальній зоні, що зумовлює вологий і тропічний клімат, з двома сезонами – дощовим та сухим. У кожному регіоні розвинулись унікальні звичаї, пов'язані з природніми умовами. На родючих рівнинах Яви та Балі переважно лісівництво, тоді як прибережні райони зосереджувались на рибальстві та зборі морепродуктів. У давнину індонезійці також полювали на тварин, зокрема птахів, ящерок і мавп. Серед одомашнених – буйволи, кози та кури. Усе це вплинуло на формування харчової культури. Вегетаріанські та морепродуктні страви переважають у деяких етнічних групах, наприклад, балійців і мадурців. У 7-10 століттях Індонезія стала частиною арабських торговельних маршрутів, які з'єднували Аравійський півострів з Південно-Східною Азією. Одним з основних чинників, що сприяли цьому, були прянощі архіпелагу – гвоздика, мускатний горіх і перець, які мали величезну цінність у мусульманському світі. Араби не лише торгували, але й оселялись у припортових містах, приносячи з собою ісламські релігійні традиції, включаючи харчові заборони, свинина заборонена, а м'ясо має бути халяльним. Ці заборони поступово витіснили традиції анімістичних племен, де використовувалось м'ясо будь-яких тварин. Важливо, що в ісламі їжа має сакральне значення, вона поділяється на дозволену та заборонену, і ритуальні споживання їжі пов'язані з молитвою, постами та святами. Також араби принесли традицію використання ароматичних приправ як символу благословення. Наприклад, у страви, що подавались на свята, додавали кардамон, шафран, корицю. Вони ввели нові кулінарні практики – повільне тушкування, змішування м'яса з сухофруктами, застосування рису як базової основи для більшості страв. Індійський вплив в Індонезії передував арабському і частково злився з ним. Перші контакти з Індією відбулися ще в доісламські часи, але справжнє культурне проникнення індійських мусульман почалось з XI століття. Вони поширювали іслам в прибережних султанатах і одночасно індійську гастрономічну традицію.
З Індії до Індонезії потрапляли куркума, імбир, фенхель, гірчиця, а також ідея карі як універсального соусу. На відміну від арабської, індійська кухня орієнтувалась на складні багатокомпонентні страви, де спеції обсмажувались у маслі, а не додавались у готову страву. Один з найяскравіших прикладів впливу – ренданг, страва з яловичини, тушкованої у кокосовому молоці з прянощами, яка походить із Західної Суматри, але за технологією дуже близька до індійських м'ясних карі. Індійські впливи найпомітніші в яванській і мадурській кухнях, де страви часто мають складні ароматні композиції, готуються з великої кількості цибулі, часнику та паст на основі спецій. Перші хвилі китайських мігрантів з'явилися в Індонезії ще в середньовіччі, але значне збільшення китайської діаспори припадає на період з 14 до 19 століття. Вони також оселялися у прибережних містах, створювали власні квартали і активно вливалися в торгівлю, зокрема продуктами харчування. Головним внеском китайської кулінарної традиції стали нові методи приготування, що були до того невідомі в Індонезії. Соте, швидке посмажування – це готування на сильному вогні у воках, глибоке смаження, маринування в соусі, оцті чи імбирному відварі, використання пароварок для приготування овочів, тіста і риби. Ці техніки виявилися надзвичайно ефективними для вуличної їжі і поступово перетворилися на центральний елемент міської гастрономії. Китайці запровадили інгредієнти, без яких важко уявити сучасну індонезійську кухню. Соєвий соус, ключовий у страві на кшталт насі горенг чи мія горенг, локшина, як основа для смажених або супових страв, тофу та темпе, спочатку з Китаю, але темпе згодом став характерно індонезійським продуктом. Китайська кулінарна спадщина не була ізольованою, а глибоко адаптувалася до місцевого контексту. Вона використовувала місцеві спеції, кокосове молоко, чилі. Так, наприклад, страви типу баксо, м'ясні кульки в бульйоні, набули широкого поширення серед усіх етнічних груп Індонезії, хоча мають чітке китайське коріння. Першими європейцями, які прибули до Індонезії, були португальці в 1511 році. Коли вони захопили Малакку, вони прагнули контролювати торгівлю спеціями, головним чином гвоздикою та мускатним горіхом. Португальці принесли до архіпелагу нові інгредієнти, які згодом стали звичними – чилі, кукурудза, помідори, арахіс, папая. Усе це подарунки колумбового обміну, що прийшли з Америки через Європу. У 1602 році голландці через Ост-Індійську компанію почали фактичну колонізацію архіпелагу, яка тривала понад 300 років. Вони прагнули монополізувати ринок спецій, створили цілу мережу плантацій на островах Молукка, Ява та Сулавесі. Протягом колоніального періоду в Індонезії сформувався специфічний змішаний стиль кухні – індонезійсько-голландська кулінарія. Європейські методи зберігання їжі, такі як соління, копчення та консервація, були адаптовані під індонезійські інгредієнти. В містах поширилась випічка, торти, кекси та печиво, а також використання масла та вершків, що раніше були не характерні для індонезійської кухні. У регіонах, де поширилось християнство, особливо Східна Індонезія, помітно зберігаються і європейські кулінарні традиції – споживання свинини, молочних продуктів, алкоголю, а також приготування святкових європейських страв на Різдво та на Великдень. Це яскраво контрастує з мусульманськими регіонами Індонезії, де така їжа заборонена.
Основні техніки приготування та інгредієнти. Серед спецій вирізняється куркума зі своїм яскравим жовтим кольором завдяки куркуміну, яку використовують у пастах для рендангу, карі та супів. Вона має антисептичні властивості, сприяє травленню та запобігає псуванню м'яса та вважається теплою спецією, актуальною для вологого клімату. Імбир і галангал – основа бумбу. Імбир дає гостроту, тоді як галангал приносить хвойну свіжість і добре поєднується з рибою та кокосом. Обидва мають антивірусні, антибактеріальні та прогріваючі властивості. Кмин і коріандр додають теплий глибокий присмак і часто входять до суміші для м'яса, особливо корисні в тропіках завдяки протигрибковим властивостям. Шафран, будучи дорогою спецією, вживається переважно в урочистих стравах, а лимонна трава, листя кафір лайму, чилі, часник і цибуля шалот створюють баланс свіжості і пікантності, нейтралізують рибний запах і допомагають виводити токсини. Хоч і не спеція, але глутамат натрію надзвичайно поширений в сучасній індонезійській кулінарії. Він підсилює насиченість смаку супів, насі горенг і бульйонів. Рис – основний вуглевод, білий, довгозернистий, червоний і клейкий, використовується для насі горенг, насі удук та насі кампур і вирощується на знаменитих терасах Балі, Яви та Суматри. Кокосове молоко з м'якоті свіжих кокосів є базовою рідиною для карі, десертів та супів, збагачує страви жирністю та пом'якшує гострі спеції. Морепродукти і риба, кальмари, креветки, тунець, скумбрія продаються на локальних ринках, таких як Пасар Ікан у Джакарті, та активно використовуються в усіх регіонах архіпелагу. Найпоширеніші техніки приготування включають довге варіння спецій для супів, де спеції спочатку обсмажують для розкриття аромату, смаження дозволяє отримати насичений смак як м'яса, так і паст. Приготування на пару пепес, де риба і десерти загортають у бананові листя, зберігаючи соковитість, гриль на відкритому вогні або на кокосовому вугіллі, а також багатогодинне тушкування в кокосовому молоці, яке дає ренданг із насиченим ароматом і м'якою текстурою. Формування сучасної індонезійської кухні. Ще до 13 століття яванці та сунданці готували рис у кокосовому молоці, приправляючи імбирем, куркумою і лемонграсом, а в дворах Шривіджая та Матарам удосконалювали бумбуси, гострі пасти і ремпах-ремпах, суміші прянощів, використовувані в ритуальних меню, де з'явилися тумпенг, конічний рис у банановому листі, та боток, парний начинений згорток. Індійські техніки карі, китайський стір-фрай з локшиною перетворилися в улюблений насі горенг і біхун. Арабські та малазійські купці принесли пилаф, насі кабул, сатей та біхун. Голландські запровадили ріштафель і популяризували десерти зі спецій, зокрема спекхук. Місцеві кухарі майстерно поєднували європейські технології з традиційними рецептами, породжуючи численні варіації вже відомих страв. Після здобуття незалежності 17 серпня 1945 року уряд поставив за мету об'єднати гастрономічне розмаїття в національну кухню. У другій половині ХХ століття вийшли перші довідники національних страв. А в 2018 році Міністерство туризму офіційно закріпило 5 ключових позицій: насі горенг, гадо-гадо, сото, ренданг і салат банконг.
ЗМІ, зокрема CNN, стали популяризувати індонезійську кухню в рейтингах найсмачніших страв світу, а великі міста Джакарта, Сурабая, Денпасар породжують хвилю інтересу до здорового харчування. Темпе дедалі частіше стає основою вегетаріанських меню. Стартапи пропонують бургери з грильованого темпе на щорічному Балі Чилі фестивалі, демонструють сотні варіацій традиційних самбалів. Крім того, Індонезія залишається лідером зі споживання та виробництва швидкорозчинної локшини, яка експортується по всьому світу. Отже, найвідоміші страви, власне обличчя кухні Індонезії. Насі горенг – охолоджений рис, що обсмажується на кокосовій олії або пальмовому жирі з часником, шалотом, самбалом і солодким соєвим соусом. Його часто подають із яєчнею, куркою або креветками, додаючи свіжі овочі і зелень для яскравого смаку. Гадо-гадо – поєднує відварені сирі овочі, картоплю, боби, квасолю, кочанну капусту, огірки та пророщену квасолю із ніжним арахісовим соусом, в який можуть додавати кокосове молоко і чилі для пікантності. Сото – це ароматний курячий або яловичий бульйон із додаванням куркуми, імбиру, галангала, лимонної трави, а також з додаванням тонкої рисової локшини, яйця та свіжої зелені. Ренданг – це м'ясо, здебільшого яловичина, яке повільно тушкується в кокосовому молоці з пастою куркуми, імбиру, кмином, коріандром і чилі до стану насиченого аромату та майже карамелізованої структури. Салат банконг, хоч і має китайське коріння, в Індонезії перетворився на мікс рису, овочів, яйця, іноді тофу, заправлений гостро-солодким соусом, що ідеально пасує до гарячих страв. Традиційні напої Індонезії часто готують на основі кокосового молока з додаванням прянощів або свіжих фруктів, такі як охолоджений трояндовий бандунг і гарячий кокосовий текеленг, які освіжають або зігрівають залежно від сезону. До десертів належить клепон, маленькі рисові кульки з начинкою з пальмового цукру, обкачені в тертому кокосі, та солодкий пепес у банановому листі з фруктами і солодкою начинкою. Кухня Індонезії – це світ, де кожна спеція має свою історію, а кожна страва – тінь епохи. Це не просто гастрономія, а жива пам'ять архіпелагу, що об'єднує тисячі островів і сотні народів. Тут, між океаном і горами, між мусонними дощами і палючим сонцем, народжувалась кулінарна мова, якою говорили торгівці, мандрівники, колонізатори і місцеві мудреці. Від глибин індійських і китайських впливів до тіней арабського світу, від португальської солі до голландської строгості, кожен смак тут має географію. Релігія вплітала свої канони в рецепти, іслам формував заборони, християнство – винятки, а місцеве вірування – дух часу. Готували на вогні, на пару, у листі банана, і все це збереглося до сьогодні, у стравах, що водночас прості і глибоко філософські. Кухня, як віддзеркалення історії, стала архівом, що пахне кокосом, чилі та гвоздикою. Дякую за увагу.